Невже P. Diddy і до цього причетний? Помер колишній учасник гурту One Direction Ліам Пейн у віці 31 року. Сталося це у готелі в Буенос-Айресі. Зараз дуже багато деталей про смерть британського музиканта залишаються нерозгаданими. У цьому відео ми поговоримо про імовірні версії того, як загинув співак. Згадаємо про його шлях до слави та про особисте життя. Також не оминемо своєю увагою і теорії щодо імовірних причин загибелі музиканта, в тому числі і як до цього всього може бути причетний P. Diddy. Як завжди, чекаю від вас лайк, підписку та ставайте спонсорами мого каналу. Також велике проханнячко переходити в мій новий TikTok. І починаємо. Ліам Джеймс Пейн народився 29 серпня 1993 року. Коли йому було 14, у 2008 році Пейн прийшов прослуховуватися на п'ятий сезон шоу The X Factor. Зі своїм виконанням пісні Френка Сінатри «Fly Me to the Moon» Ліам пройшов перший раунд.
In other words, baby, kiss me.
Але Коул потім змінив свою думку і попросив Пейна повернутися через 2 роки. І Пейн повернувся на сьомому сезоні цього шоу, використовуючи пісню «Cry Me a River». Судді дали йому три так. Він не зміг пройти до категорії хлопці на етапі суддівських голосувань, але після пропозиції запрошеної судді Ніколь Шерзінгер Ліам разом із майбутніми учасниками гурту One Direction були зібрані у бойз-бенд. Їхній гурт зайняв третє місце на шоу. Після участі в X-Factor вони підписали контракт із розважальним лейблом Саймона Кауела Syco Entertainment. Їхній дебютний альбом Up All Night став великим успіхом, досягнувши перших місць у чартах в багатьох країнах. З кожним новим альбомом група ставала все більш популярною. Вони отримували численні нагороди, включаючи Brit Awards і American Music Awards. Але у 2015 році Зейн Малік оголосив про свій вихід із групи, пояснивши це бажанням жити більш нормальним життям. Решта учасників продовжили виступати у складі чотирьох хлопців. Але One Direction оголосили про тимчасову перерву після завершення туру On the Road Again у січні 2016 року, і вони мали намір займатися сольними проєктами. До цих пір група так і не зібралася знову разом. Ліам, як і інші учасники, прагнув дослідити свої власні музичні стилі та творчі інтереси. Він хотів отримати можливість висловити себе як сольного артиста. Під час свого перебування в One Direction Ліам зізнавався, що відчував значний стрес і тиск, пов'язаний з популярністю. Також він мав свої особисті труднощі. Про його проблеми із алкоголем та котиками було широко відомо. Він святкував 6 місяців тверезості у 2023 році. Після розпаду One Direction він продовжував сольну кар'єру і випускав навіть деякі сингли. Особливо бурхливо обговорювали і його особисте життя. Найбільш скандальними були відносини із Шеріл Коул, з якою вони познайомилися ще на X Factor. Вперше вони побачилися, коли Ліаму було 14 років, а їй 24.
Проте на той момент між ними не було жодної романтики, а їхні стосунки, власне, розпочалися аж у 2016 році. Вже через рік, коли вони почали зустрічатися, Шеріл підтвердила свою таємну вагітність. Їхній син Бер Грей Пен народився 22 березня 2017 року. Ліам та Шеріл так і не одружилися, і після 2 років стосунків вони підтвердили, що розлучилися. Сам Ліам додавав, що на їхні стосунки негативно вплинуло напруження від народження сина, але вони залишилися друзями.
Шеріл говорила, що Ліам був єдиним її бойфрендом, який не зраджував їй.
Пейна звинувачували у грумінгу через його стосунки із Майєю Генрі, 19-річною фанаткою, прихильницею One Direction. Стосунки були завершені у 2022 році та були відзначені звинуваченнями в його зрадах та жорстокому поводженні. Майя звинувачувала музиканта у образливій поведінці під час їхніх стосунків. Зокрема, він примушував її зробити аборт.
У травні цього року Майя публікує свою книгу, яка є художнім романом, заснованим на реальних подіях. Головна героїня нагадує саму Майю. У книжці йдеться про її відносини із Олівером Смітом, колишнім учасником гурту Five Forward. За 2 дні до смерті самого Ліама Майя розповідала на подкасті The Internet is Dead про те, що він постійно натякав їй на суїцидальні думки. І деякі його друзі навіть просили її, щоб вона не видавала цю книгу, враховуючи його самопочуття, та що якщо він щось зі собою зробить, то вона себе буде звинувачувати, а також її звинувачуватиме весь світ. Але вона на це не зважала. І навіть коли він телефонував їй, щоб пожалітись на життя, вона все одно його вислуховувала, попри весь аб'юз, який він їй завдавав. Крім того, після їхнього розриву він часто телефонував її родичам і користувався, як вона каже, їхньою добротою, просто щоби поговорити з ними.
На момент смерті Пейн перебував у стосунках із інфлюєнсеркою Кейт Кесіді. Пару вперше побачили разом у костюмах Памели Андерсон і Томі Лі на вечірці до Хеллоуіну у Лондоні ще у жовтні 22-го року. Згодом були чутки про їхній розрив у травні 23-го року, але насправді вони все ще були разом. Всього за 3 дні до смерті Ліама Кейті поділилася своїми фотографіями із їхнім візитом до Аргентини. На одній фотографії вона показала Ліама із підписом «Я дуже вдячна за прості речі в житті». Але коли він загинув, Кейті була вже не поруч, вона поїхала по справах. Ліам Пейн став відомий також тим, що відкрито говорив про свій досвід у гурті One Direction. І це спричиняло часто навіть напруження. Його коментарі про виховання Зейна Маліка під час суперечливого інтерв'ю з Логаном Полом отримали особливу критику.
Тоді Ліам засудив його поведінку із Йоландою Хадід, матір'ю його тодішньої дівчини. Адже Малік отримав 2 роки пробації через те, що він намагався її вдарити.
Також у подкасті Impulsive він розповів, що це завдяки ньому гурт набув такої популярності, бо ідея гурту належить саме йому. Крім того, на його думку, його перший сольний сингл обійшов решту дебютів групи. Також він обговорював негативні взаємодії зі своїми колишніми одногрупниками та розбрат у групі.
Він розповідав, що хтось із членів групи, він не називає хто, намагався його вдарити і схопив навіть за футболку. Але сам Ліам сказав: якщо ти мене торкнешся, то ти полетиш у ту стіну. І його товариш по групі припинив це. Залишається лише здогадуватися, кого мав на увазі Ліам.
Також користувачі засуджували його коментар під відео дівчини Кейт Кесіді. "Ти виглядаєш добре, нарешті ти чимось хоча б прикрилася". Цей його коментар засудили за мізогінність.
Look good. Nice and covered up for once.
Напередодні трагічної загибелі Ліам був на концерті Найла Хорана, який відбувався, власне, в Аргентині. До речі, на початку місяця Ліам публікує в Снепчаті таке повідомлення, що він їде побачитись з Найлом. Нічого такого образливого, але їм просто треба поговорити. Пейн був на концерті разом із Кейт Кесіді, співав та танцював під час шоу. Фанатка Ноелія Верон, яка бачила його 30 вересня, а потім знову на концерті 2 жовтня, зазначила: з ним усе було гаразд. Люди говорили згодом, що він був або п'яний, або під котиками. Але це зовсім не так. Він здавався цілком тверезим, обіймав нас і жартував. Також відомо, що за пару днів до смерті співак відвідував будинок Найла в Аргентині разом із Кесіді. І що, власне, відбулося у цьому готелі? Пейн зупинився в готелі в престижному районі Палермо, в столиці Аргентини, Буенос-Айресі. За словами співробітників цього готелю, перебував він у закладі 2 або 3 дні. Взагалі, Ліам знімав більшу частину своєї поїздки у Snapchat, включаючи фотографії їжі, плани зіграти в поло і жарти про свою зачіску, а також про ймовірний костюм Фореста Гампа до Хеллоуіна. Відомо, що близько 17-ї години за місцевим часом 16 жовтня співробітники готелю телефонували до екстрених служб, тому що їм потрібна була допомога гостю, який був під впливом котиків або алкоголю і трощив свою кімнату. Ми можемо послухати аудіозапис цих дзвінків.
Llamo del Hotel Casa Sur Palermo, Costa Rica 60.
У діалозі йдеться про терміновий виклик з готелю Каса Сур Палермо, де адміністрація готелю намагається повідомити про агресивного гостя, який руйнує свій номер. Перший оператор запитує про деталі, проте лінія обривається і виклик повторюється. Оператор підтверджує адресу і деталі інциденту, уточнюючи, що гість, можливо, в небезпеці через свій стан. Керуючий приймальнею готелю Естебан пояснює, що гість перебуває в номері протягом кількох днів і просить терміново відреагувати, адже ситуація є дуже небезпечною. Медики та поліція були направлені до готелю Каса Сур Палермо. Кімната Пейна знаходилася на третьому поверсі і мала балкон висотою приблизно 14 метрів. Вважається, що він впав з балкона близько 17:07. Поліція прибула через пару хвилин. Працівники готелю повідомили поліцейським, що в дворі було чути гучний звук, де і знайшли тіло Пейна. Він був оголошений мертвим прямо на місці події. Згідно слів медиків, не було жодної можливості для реанімації.
Тіло Пейна було вивезено з готелю о 20:30 за місцевим часом, а судмедекспертизу було проведено того ж вечора. Вона встановила, що він зазнав багаторазових травм та внутрішньої і зовнішньої геморагії. Також є версія, що він міг бути частково або повністю непритомним, коли падав. Поки що не встановлено, чи це були алкоголь чи котики у тілі Пейна на момент його смерті. Також у матеріалах справи рахуються 5 свідків, які допомагають з'ясовувати деталі останніх годин життя Пейна, включаючи 3 працівників готелю, а також 2 жінок, які були зі співаком, але покинули готель до його смерті. Також слідчі зараз з'ясовують можливу участь третіх осіб у подіях, які передували смерті загиблого. Під час дзвінка на екстрену лінію працівники готелю повідомляли, що цей відвідувач трощить свою кімнату. Поліція заявила, що знайшла цю кімнату у повному безладі. Було виявлено пляшку віскі, запальничку, паспорт і мобільний телефон. Кімната мала різні зламані предмети, а також було знайдено медикаменти, включаючи препарати для зняття тривоги клоназепам та інші безрецептурні ліки. Також з'явилися фотографії розбитого телевізора, пляшками, банками, свічками та алюмінієвої фольги. Смерть Пейна розслідується прокуратурою як підозріла, що означає, що потрібно з'ясовувати ще більше обставин. Потрібно буде встановити, з ким спілкувався музикант перед його смертю, хто був ще у його номері. Також досі ще немає токсикологічного звіту з тим, чи вживав він якісь речовини, крім алкоголю. Також поліція вилучила його ноутбук та телефон. І це вже більш цікаво. Близькі родичі Пейна вже мали виїхати до Аргентини для впізнання його тіла. І, звичайно ж, всі в інтернеті почали писати, що із його смертю пов'язується якось P. Diddy. А все тому, що Пейн одного разу взяв участь у Грем Нортон Шоу. Це шоу, де дуже часто знаменитості сміються, дуже невимушено поводяться і розповідають смішні історії. Це було у 2017 році, і тоді Ліам розповів, що він подумав про P. Diddy, коли вперше його побачив. Коли Ліам підійшов до P. Diddy та потиснув йому руку, то йому впав у очі його зловісний сміх. Їхнє рукостискання було найдовшим у світі. Він каже, що просто сидів там, дивився йому в очі і думав, коли ж це все закінчиться. І почалися різні припущення в соцмережах, чому це може бути взагалі якось пов'язано. Одні вважали, що це через те, що це відео набрало популярності, і тому зараз його прибрали як такого, що нібито порочить самого Діді. Інші вважали, що Пейн може просто виступати важливим свідком по справі P. Diddy, і, можливо, йому було щось таке відомо, і зараз треба його прибрати. Крім того, все вказує на те, що сам Ліам був не один, коли помирав, хоча поки що офіційна версія це не визнає. Крім того, сам Ліам розповідав у серпні цього року, як він мало не впав із даху, і це було для нього жахливо. Можливо, він передбачив свою смерть, адже виглядав він дуже нервово, коли говорив про цю ситуацію. Останніми роками Ліам розповідав про те, що він страждає на якісь ментальні проблеми. Крім того, у нього були проблеми із забороненими речовинами. А ще він заявляв, що почувається дуже і дуже самотнім.
Це було ще у 2019 році. Колишні учасники групи заявляли про те, що вони абсолютно розчавлені новиною про його смерть. Коул написав в інстаграмі: "Ти насправді ніколи не знаєш, що ти відчуваєш до когось, аж допоки це стається. Я просто розчавлений, моє серце розбите, і я почуваюся пустим всередині". Дуже сумна подія. Ніхто насправді не знає, що там відбулося. І зараз поліція шукає тих таємничих двох жінок, які були у номері Ліама незадовго до його смерті. Очевидно, що це пов'язано із вживанням ним різних речовин. І, можливо, це просто нещасний випадок. А можливо, це дійсно щось задумане. Поки що чекатимемо оновлень зі слідства. Переходьте в мій новий TikTok, там будуть висвітлюватися всі оновлення. Чекаю ваших коментарів, що ви думаєте про цю ситуацію, чи є ви фанатом One Direction, чи фанатіли ви саме від Ліама. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь для підтримки мого каналу. Також переходьте в мої соцмережі.